Топові чемпіонати повертаються, і ось два матчі англійської прем'єр-ліги, які варті вашої уваги. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, мене звати Володя. В цьому відео я розберу два найбільш впевнені матчі АПЛ на цю суботу. А також хочу сказати, що в цю суботу буде також суперкубок Німеччини між командами Штутгарт та Баварія. Помимо цього буде також і старт іспанської Ла Ліги, матч Барселони. Також є цікаві матчі англійського чемпіоншипу. Загалом багато цікавих матчів, і ці всі матчі я залишив для свого телеграм-каналу, де ви абсолютно безкоштовно зможете побачити усі ставки від мене. Також в моєму телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів і проходять періодично розіграші. До прикладу, за цей тиждень я розіграв 30 тисяч гривень, і люди отримували по 500, по 1000 гривень просто за те, що вони вгадали хвилину першого забитого голу в тому чи іншому матчі. Також в моєму телеграм-каналі присутні бонуси від БК без верифікації та без комісії на вивід. Максимально корисні сайти, де ви можете робити свої ставки і виводити гроші без комісії. Там також присутні бонуси на перший депозит і, що не менш важливо, ці контори виплачують кошти, адже в моєму чаті ви можете завжди почитати відгуки по цих конторах. Все чудово, тому також вважаю, що це варте вашої уваги. Ну і перейдемо до матчів АПЛ, які будуть в цьому відео. І перший з них це Тоттенхем Бернлі. Тоттенхем мав складний матч проти ПСЖ у Суперкубку УЄФА, і варто зауважити, що вони досить гарно проводили матч, але, на жаль, вони не витримали кінцівку гри, і ПСЖ змогли відкамбекати два м'ячі, і у серії пенальтів взагалі забрали суперкубок. Жаль, тому що я вболівав за Тоттенхем, але ставка дня на те, що обидві команди заб'ють та буде тотал більше 2,5, успішно зайшла. До речі, в ставок дня чудова прохідність, також рекомендую звернути на це увагу, це також безкоштовно, все у телеграм-каналі. Тому це ще одна причина підписатись на телеграм-канал. Я вважаю, що Бернлі, які тільки піднялися з чемпіоншипу, будуть грати максимально обережно, і ми бачили, що Бернлі в чемпіоншипі грає досить закрито. Вони пропустили найменше в минулому сезоні в англійському чемпіоншипі, забивали не так вже й багато, в середньому 1,5 голи за матч, а пропускали менше голу за зустріч. XG їх суперників постійно був низький, у них потенційно пропущених м'ячів в середньому було менше одного за матч. Це дуже сильні показники. До прикладу, в Ліверпулі, які стали чемпіоном АПЛ, був показник XGA всього 1. Ну, тобто це вже чудовий показник, а у Бернлі був ще нижчий, тобто ще кращий показник потенційно пропущених м'ячів. По результативності, звісно, до Бернлі були питання, але той футбол, в який грає Бернлі, він вартий уваги, і вони будуть грати закрито проти Тоттенхема. І я вважаю, що Тоттенхем не є таким сильним фаворитом, як їх малюють. Тим більше після матчу проти ПСЖ, де вони залишили чимало сил і дещо й був моральний удар по команді.
В першу чергу я вважаю, що Тоттенхем буде подавати кутові в матчі, тому що Бернлі грає закрито. Бернлі буде давати проходити флангами, але будуть замикати саме оці передачі, вони будуть їх перекушувати. Ну, м'яч буде виходити на кутові, я вважаю. Тоттенхем мав один з найвищих показників кутових в минулому сезоні в АПЛ. Індивідуально вони подавали більше 7 кутових за матч. Я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати на 5, 6, а можливо 7 кутових від Тоттенхема або й більше. І в першому таймі вже очікую на 3-4 кутові від Тоттенхема. Ставки на кутові Тоттенхема, я вважаю, що там високі шанси на прохід, будуть в телеграм-каналі, тому також підписуйтесь на телеграм. Серед основних варіантів ставок я вважаю, що варто ставити на плюсову фору Бернлі, тому що коефіцієнт на Тоттенхем неадекватно занижений, і Бернлі навряд чи програє більше як 2 м'ячі. Там можна навіть брати фору плюс 2,5 на Бернлі, але якщо брати вже такий приємний коефіцієнт, то це фора плюс 2 і розраховувати на те, що Бернлі, якщо програє, то максимум в один гол, але я вважаю, що можливо тут навіть вони і нічию витягнуть. Тому фора плюс 2 чи фора плюс 2,5 на Бернлі – це ті варіанти ставок, які можна брати на цей матч. І далі перейдемо до матчу Вулверхемптон Манчестер Сіті. Вулверхемптон дуже любить грати з Манчестер Сіті, вони переважно знаходять свої моменти і забивають ворота Сіті. Загалом матчі Вулв проти Сіті проходять на високий середній тотал, і оскільки Манчестер Сіті не дуже впевнено провели минулий сезон, я вважаю, що на старті цього сезону команда зразу спробує зіграти в атакувальний футбол, показати, що вони вміють забивати голи. Але якщо подивитися на те, як Сіті пропускав в минулому сезоні, у них був високий XGA, вони в середньому пропускали більше як один потенційно пропущений гол за матч, та й взагалі пропускали реально більше голу за матч. Я вважаю, що Манчестер Сіті тут може пропускати від Вулверхемптона, тим не менш, оскільки це старт сезону, може бути різний результат. Я все ж схиляюся більше до ставки на тотал більше 2,5 в цьому матчі, аніж до обміну голами. Також я вважаю, що Манчестер Сіті в першому таймі уже швидше за все зможе забити ворота суперника, але, напевно, ставки я на це робити не буду, просто такий прогноз можу дати. Загалом напишіть свої думки в коментарях по цих та по інших матчах, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.